Я приїхав на її старе обійстя, стара хата, відкрив фіртку, вона сиділа посеред подвір'я, в траві і лущила кукурудзи на такому маленькому стільчику. Дуже втішилася: Івасику, заходь, Боже, дитино, ти приїхав.
Підтримати щорічну традицію оповідей та нагадати всім, що життя перемагає. З такою метою у селі Озерце Дубовецької громади зібрались волонтери, митці, чиновники та всі охочі.
Цього року, звичайно, корективи внесла війна, і ми не проводимо цього року фестиваль.
Власне, цей рік від минулого озерця до сьогоднішнього був надзвичайно плідним у плані співпраці з Дубовецькою територіальною громадою.
Але разом з тим ми запросили сюди всіх наших друзів, всіх, хто щороку приїжджає в Озерці, для того, щоб зробити дві речі.
Минулого року Аня, в Ані виникла чудова ідея ще під час фестивалю, аби наповнити, зробити якусь акцію, яка би мала наповнити озерце голосами.
Розповісти історії на тему «Життя перемагає». Тому що я думаю, що це, можливо, сьогодні найбільш важливо.
І ми вирішили провести в самих, в самих озерцях таке дійство, яке би відбулося зимою, але яке би було побудовано на фольклорі Дубовецької територіальної громади.
Життя повинно перемогти. І тому підтримка традиції збиратися в Озерці на тему «Життя перемагає» є важливою.
Також традиційно дійство проводять на території одного із місцевих будинків. Його власниця пані Іванна зізнається, дуже рада бачити, як на її подвір'ї вирує життя та творчість.
Дуже я рада. Рада, що прийшли гості на моє подвір'я. <laughs> Радію дуже, душа аж розривається. Віддала город от на, на площадку, на футбольне поле. Мама мала п'ятдесят сотих тут города, я дала. І тепер пускаю до хати, найдуть, дивляться, не бороню нікому.
Окрім оповідей, учасникам дійства презентували відеоролик про етнотур одним із сіл Дубовецької громади.
Називається «Етнотур із Грубою». Ми його робили в селі Тумер Дубовецької територіальної громади. Ми взяли групу людей зі Львова і завезли їх безпосередньо зануритися в культуру села. Організувалися гарно люди в Тумері, тому що зібралися прекрасні співачки, які заспівали багато різних пісень, бо ми якраз людей по це везли. Накрили чудесний стіл з місцевими стравами. Це було просто... І цілий день ми собі забавлялися, і люди надихнулися, ті, яких ми привезли, і мають враження по сьогодні. І ми хочемо презентувати, маємо невеличкий відеоролик про цей етнотур, хочемо його презентувати на широкий загал.
Кульмінацією дійства став благодійний аукціон художніх світлин. Авторами є фотохудожники з різних міст України.
Дві, дві п'ятсот, три, три п'ятсот, три п'ятсот, три п'ятсот, я, я бачив. Ти бачив три п'ятсот? П'ять, шість, шість, сім.
Вісім. Ви б... По правилах аукціону ті, хто сидять рядом, ті зговорюються. А ви ж ви ніяк не можете <laughs> дойти спільно. Але нам це на руку. Нам всім і бійцям нашим також це на руку. Вісім тисяч, так? Вісім тисяч. Вітаємо!
Загалом організатори представили на аукціоні майже півсотні лотів.
Благодійний аукціон – це, власне, вимога часу, тобто ми не можемо бути осторонь того великого волонтерського руху і якби руху такого благодійного, який, де, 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 де люди діляться фактично всім, чим можуть, з тим, щоб, щоб допомогти Збройним силам. І це так само певний продукт тих, тих пленерів, які відбулися тут минулого року і, і сьогодні знову відбувається. Тобто тут вже якась є певна тяглість. Тобто Озерце вже є місце фотопленерів.
З десяток світлин на аукціоні представив прикарпатський художник Олекса. І всі вони, каже митець, багатозначні.
Тому що з однієї сторони вони розказують про село, яке потребує підтримки, у селі, в якому зараз так мало живе людей. І ми розказуємо про це село. З іншої сторони, частина цих зображень такі м, сумні, бо вони показують покинуті хати. І це зараз підкреслює цю ситуацію, яка зараз є в Україні.
Щоб побачити дійство та долучитись до важливої мети, тут зібрались чимало охочих.
Мені дуже сподобалася ця іменно картинка. Вона така нагадує таку старовину і відроджує, мабуть, ну, дане село, куди ми сюди приїхали.
Тут стоїть на фотографії.
Ви є героєм однієї із світлин, які будуть сьогодні на аукціоні.
З картин. Мушу закупити ту картину.
Фотографи – це є трошечки інші люди, які мають інше бачення. І вони от своїми очами показали, як це виглядає. Озерце – це є цікаве село, адже я думаю, що це найменше село в Україні, тому що тут є двоє жителів. Але воно живе, і тут Дубовецька територіальна громада робить різні такі локації для того, щоб його популяризувати і щоб сюди приїжджали добрі, гарні люди.
Добре, що навіть в такі важкі темні часи люди знаходять ресурси і сили, аби зібратися, аби зробити якийсь мистецький продукт і в той же час зібрати якісь певні кошти і допомогти армії нашій.
Долучились до благодійного аукціону і підприємницькі організації.
Сьогодні ми також беремо участь у благодійному заході. Таким чином ми долучаємося до збору коштів. Компанія Goodvalley також долучається. Плануємо придбати красивий фото, фотокартину.
Усі виручені кошти, зазначають організатори, будуть передані на потреби українських військових, зокрема тих, хто на передовій.
Ми збираємо ці кошти не просто на армію, ми збираємо ці кошти для того, щоб купити нашим воїнам, а йдеться саме про воїнів, які мобілізовані з території Дубовецької громади і сьогодні служать, і сьогодні на фронті.
Щоб купити для них зимові речі, щоб купити для них, можливо, якісь печі для обігріву там, буквально в окопах, в бліндажах, щоб купити їм зимове взуття, теплий одяг. Зрештою, ми всім сьогодні сказали, ви зрозумієте, все закінчиться, ви поїдете додому і вип'єте гарячої кави. А ті хлопці залишаться в окопах.
У результаті проведеного аукціону в рамках фотопленеру для бійців Зе Ес У зібрали понад двісті тисяч гривень. Мар'яна Джерч, Олена Данилюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».